Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Найкрасивіша весняна квітка – блакитний пролісок. Хтось сказав, що в дубовому лісі навесні два неба, одне над головою, інше під ногами. Проліску не страшні весняні заморозки. Пролісок невисока, багаторічна цибулинна рослина. Зацвітає рано навесні. Листя проліска лінійне, квітконоси, безлисті, квітки з приємним ароматом. На світанку, коли з'являється сонечко на небі, квіточка прокидається разом з ним. Пролісок піднімає свою маленьку голівку, ніби хоче привітатися з сонцем. Весь день квіточка радіє всіх своєю красою, прикрашає лісові галявина. Ввечері, коли починає темніти, квіточка закриває свої маленькі очі, опускає голівку і засипає до ранку. І тоді йому сняться добрі сни.